Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Колишнього одеського військкома Євгена Борисова після кількох днів пошуку по всій країні було затримано у Києві. Йому оголосили про підозру у незаконному збагаченні та навмисному ухиленні від несення служби, повідомили у ДБР. За інформацією Національного агентства із запобігання корупції, військовий незаконно привласнив 188 мільйонів гривень. Правопорушнику загрожує до 10 років позбавлення волі.
Колишній чиновник кілька днів змінював явки і паролі, намагаючись уникнути слідства. При цьому він використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів, місце проживання. Активні пошуки дали свої результати. Після комплексних оперативно-слідчих заходів його виявили та затримали у Києві. Враховуючи спроби Борисова сховатись від правосуддя, працівники ДБР проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави, зазначили у бюро. Нагадаємо, одеського військкома Євгена Борисова звільнили 28 червня. Це сталося після гучного скандалу. Журналісти виявили в Іспанії майно сім'ї на мільйони євро. Нерухомість та дорогі автомобілі були придбані вже під час повномасштабної війни. Також стало відомо, що прокуратура розпочала перевірку Євгена Борисова. Було направлено запити щодо міжнародної правової допомоги до Іспанії, Молдови, Румунії та Туреччини.
Нагадаємо, колишній одеський військком Євген Борисов був першим, про правопорушення якого заявили публічно. Розслідування скандального правопорушення дало поштовх перевіркам військкоматів у всіх регіонах України. Володимир Зеленський на недавній президентській ставці заявив, що проміжні перевірочні дані йому потрібні до кінця цього місяця. Тим часом, за словами заступника міністра оборони України Ганни Маляр, за тиждень ЗСУ суттєво просунулися на південному фронті. На Бахмутському напрямку за час наступу звільнено близько 35 квадратних кілометрів території. Активні бої ведуться і на кількох ділянках у бік Мелітополя та Бердянська.
За весь час контрнаступу на півдні ЗСУ звільнили понад 192 квадратних кілометра території, а за минулий тиждень понад 12 кілометрів квадратних. На сході противник і далі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Продовжуються важкі бої. Найбільш жорсткі йдуть в районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки. На півдні Сили оборони України продовжують успішну наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках, зазначила Ганна Маляр.
Після виходу із зернової угоди Росія майже щоночі атакує південь України. 24 липня окупанти вдарили шахедами по дунайських портах на Одещині. Через обстріл травми отримали семеро людей. Є серйозні пошкодження інфраструктури.
У порту Рені зруйновано три склади із зерном, пошкоджено резервуари для зберігання інших видів вантажів. В одному з виробничих приміщень спалахнула пожежа, яку оперативно загасили. Наразі на місці працюють рятувальники, поліцейські та інші служби. Через обстріл постраждали як мінімум 7 людей. Двом потерпілим надано медичну допомогу на місці. До лікарні госпіталізовано п'ятеро, повідомили в Одеській ОВА. Один із постраждалих у тяжкому стані, він перебуває в реанімації. Ще один постраждалий у стані середнього ступеня тяжкості. Інші з легкими осколковими пораненнями та забоями тіла. Їм надали всю необхідну допомогу та направили на амбулаторне лікування, уточнили в ОВА.
Одесі продовжують ліквідувати наслідки ракетного удару по центру міста в ніч проти 23 липня. Попередньо зафіксовані пошкодження 28 одеських будинків, пам'яток архітектури. В цілому ж значних руйнувань зазнали більше 40 будівель. На місці працюють комунальники, волонтери і прості одесити.
Центр Одеси – Соборна площа. Тут досі на тротуарах лишилися сліди потрощеного скла. Ракетний удар прийняв на себе Спасо-Преображенський собор. Одна зі стін має нестабільне положення і в будь-який момент може обвалитися, фіксують експерти. Розпочаті роботи щодо демонтажу аварійно-небезпечної ділянки стіни, а також з укріплення покрівлі, щоб уникнути затоплення у разі дощу. За попередніми висновками, частину будівлі собору доведеться знести і перебудувати. Епіцентром вибуху став вівтар, дах якого пробила ракета. Одесити на місці трагедії не приховують своїх емоцій.
Я не знаю, как это можно пережить вообще. Мы переживаем, переживаем, очень сильно переживаем и просто в шоке. Просто реально в шоке, как такое можно вообще натворить. Извините.
Плохо, что можно сказать? Жалко, плохо. Что он натворил? Хорошо, что, может, людей сколько не побил, а если бы он открыто ударил.
Сложно все, потому что каждую ночь, это сегодня какая была шестая ночь, которую мы не спали, и хоть вроде ракет не было, но тревога 4 часа очень сказывается уже на внешнем виде, уже все как панды ходят. Тяжело, морально очень тяжело, и одесситы, конечно, стойкие.
Варварский обстрел нашего города любимого. Вот, когда это закончится, не знаю, но боюсь, что они будут продолжать. Им все равно. Эта неделя такая самая тяжелая, наверное, за этот год из прошлого. То есть я вот так не нервничал с марта, наверное, с прошлого года. То есть как-то уже так привыкание было, наступило, а сейчас по новой. Вот, но в то же время, мне кажется, это обострение говорит о том, что дело идет к августу.
И обострение в конце, понимаете? То есть там должно что-то произойти.
Більше 40 будівель понівечено в Одесі в результаті ракетного удару в ніч проти 23 липня. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Окрім комунальних служб, долучаються й прості одесити. Говорять, готові допомагати рідному місту.
Ми відбиток нашого міста, і ми маємо дбати про нього і в будь-який час приходити на поміч одне одному. І після такого терористичного акту майже кожну ніч треба набиратися сил, допомагати і вистоювати всім разом. Одесити себе показали вчора, особливо не на пляжах, а в таких місцях, як це, і біля Соборної площі, і ось тут я бачу, що вже прибирають і допомагають. Я також хочу долучитися до цієї перемоги. Це також знакове місто, як і Соборна наша площа, воно є знаковим для всіх одеситів.
Значних руйнувань внаслідок російської ракетної атаки на Одесу зазнав і пам'ятник національного значення – будинок вчених. У будівлі вибито практично всі старовинні вітражі.
У будівлі, зведеній ще у 1832 році, окрім вікон, вибиті старовинні вітражі, пошкоджені антикварні меблі, а також музичні інструменти. Зокрема, постраждав рояль 1899 року.
Это все обрушилось на рояль. Рояля история. Да, он пережил и Вторую мировую войну, его прятали для того, чтобы его румыны не увезли в Румынию, не украли.
Этих тварей надо уничтожать. Вот и все. Вот что я відчуваю. Вот то, что они творят, надо их уничтожать просто. Никакого прощения нет.
В охоронній зоні ЮНЕСКО попередньо зафіксовані пошкодження 28 одеських будинків пам'яток архітектури, що постраждали від ракетної атаки в ніч проти 23 липня. Найбільше – 9 об'єктів пошкоджено на вулиці Гоголя. Обстеження триває. У ЮНЕСКО підкреслили, що умисне завдання ударів по культурних об'єктах та їхнє знищення і пошкодження можна прирівняти до воєнного злочину та пообіцяли найближчими днями направити до Одеси місію для проведення попередньої оцінки збитків. Нагадаємо, внаслідок російської атаки на Одесу вночі 23 липня загинула одна людина. Ще 22 особи, з них троє дітей, постраждали і отримали лікування в медзакладах міста. Медики зазначають, що більшість травм пов'язані з ураженням уламками скла. В одного пацієнта лікарі дістали з тіла шматок металу. Наразі на стаціонарному лікуванні залишаються 7 постраждалих внаслідок російської агресії, у тому числі юнак 2006 року народження у важкому стані з проникаючим пораненням грудної клітки.
Вся Україна та всі залізничники разом з Одесою. Такими оголошеннями на залізничних вокзалах супроводжуються поїзди у багатьох містах України.
Співробітники Укрзалізниці влаштували флешмоб, аби підтримати одеситів, відправляючи поїзди до Одеси, залізничники з Харкова, Дніпра, Ужгорода, Львова та Києва говорять слова підтримки. І звучать такі фрази: «Тримайтесь, одесити, ви сильні, і ми з вами». Вирішили організувати таку акцію після масованих обстрілів окупантів декілька днів поспіль.
Тримайтеся, одесити, ви сильні, і ми з вами.
Українські експерти ринку нафтопродуктів знову фіксують підвищення вартості бензину та дизпалива. Виходячи з аналітичних даних Мінфіну, за минулий тиждень ціни на всі види пального виросли ще на гривню.
За даними фахівців, ціни на пальне зростатимуть поступово, а не одразу. Так, за останній тиждень на деяких мережах одеських АЗС позиції пального подорожчали ще на гривню. Бензин можна придбати від 47 до 52 гривень. Загалом ринок нафтопродуктів на сьогоднішній день стабілізувався. Більшого попиту на бензин чи дизель наразі немає, адже у сховищах досі є пальне, розмитнене ще до 1 червня, заявляє експерт. Невеликий попит фіксували якраз перед поверненням довоєнних податків наприкінці минулого місяця.
Перші 2 тижні липня ми бачили, що споживання навпаки впало десь 15-20%, тому що всі були залиті, ще доїжджають те, що якби залили до першого числа, мабуть.
Українці після початку повномасштабного вторгнення одразу почали сприймати потреби військових як свої. Перебуваючи в тилу, представники різних галузей роблять усе можливе, щоб надати їм техзасоби, які необхідні у бою. Одеські автомеханіки майстерні незламності змонтували чергові позашляховики та передали їх українським захисникам на передову.
Коли навколо якоїсь ідеї збирається багато людей, вона відразу обростає не лише креативними рішеннями, а й способами втілення її у життя. Так і сталося у випадку з громадською організацією «Майстерня незламності» в Одесі, яка черговий раз передала переоснащені під позашляховики авто військовим. Зараз, коли триває повномасштабне вторгнення, будь-яка допомога цивільних дуже корисна і може врятувати життя нашим захисникам, вважають автори проєкту.
Ми зробили їх з душею для того, щоб ви мали на чому працювати, мали змогу захищати нас, наші сім'ї, ваші сім'ї, нашу державу від тих шахедів, що льотають, і від всього, що до нас прилітає.
Військові, що отримали дві спеціалізовані автівки, мали можливість зробити тест-драйв та спробувати техніку у дії.
Після випробувань були й відгуки. Військові задоволені.
Якщо по п'ятибальній системі, то я б дав 5 з плюсом, так як думаю, що ця машина дуже добре себе покаже в польових умовах.
Технології, що застосовуються при створенні таких машин, відрізняються від звичайних, зокрема під час зварювальних робіт.
Особливість була, тому що как би, це робиться для ПВО, для воєнних, то треба зварювати так, щоб, не дай Бог, вони там їхали, може, якийсь трамплін буде, чи що, щоб воно не зламалося. Усиляли, звісно.
Автівки, які передали військовим, відрізняються одна від одної за своєю функціональністю, пояснює керівник проєкту.
Ця, що з певним ходом, да, це така вона тихенька. Вона тихенька, вона робилася під розвідку, то, щоб вона була така менш чутною і більш скоростнішою. І для розвідки вона робилася так. А друга машина вже така більш гучна і чуть-чуть повільніша. Це з нашого «Жигулика» зроблено під сили ППО для того, щоб збивати дрони. Я завжди шуткую, сміюсь, роблю, кажу, знаєте, такий його також гучним. Завжди ми виварюємо такі глушники для того, що я кажу, що наш шахед набагато краще, набагато сильніший, ніж їхні шахеди літають, бо ми їх навчилися і збиваємо на раз-два.
Зараз у майстерні незламності готуються до випуску наступні дві машини. Організація працює, виходячи з потреб військових.
Ми робимо все, що потрібно нашим хлопцям, що вони просять, в чому вони нуждаються. От на зиму цього каруса, ось голубого, це буде помивочна для 34-ї, для 35-ї бригади нашої тероборони міста Одеси. З того каруса теж буде дві таких помивочних на зиму, де будуть і душові, і тепло, і де можна буде помитися, ну, привести себе до ладу і зігрітися.
Військові завдячили волонтерам за надану техніку у вигляді підписів автографів на прапорі України. До речі, одна з нещодавних родзинок майстерні незламності – це пересувний барбершоп, який вже готовий до поїздки на нуль. Зараз тривають підготовчі заходи. Автори проєкту звертаються до всіх охочих допомогти у добрій справі та задонатити на автівки для військових. Вся необхідна інформація знаходиться у соцмережі громадської організації.
В Ізмаїлі п'яний водій мало не в'їхав на автомобілі у натовп на пішохідному переході. Чоловіка згодом затримали правоохоронці з ознаками сп'яніння.
На проспекті Миру автомобіль «Шкода» на великій швидкості мало не в'їхав у натовп пішоходів, які переходили дорогу пішохідним переходом. Очевидці звернулися до поліції та повідомили марку та номер автомобіля лихача. Затримали його через півгодини на вулиці Європейській. При цьому водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали адмінпротокол та доставили до відділення поліції.
Пістолет, патрони та наркотики. Поліцейські затримали жителя Балти, який незаконно зберігав зброю та займався продажем наркотиків.
У жителя Подільського району знайшли 20 грамів розфасованого кокаїну, кілька пакетів із марихуаною, електронні ваги та понад 20 тисяч гривень. Крім того, чоловік, не маючи відповідних дозвільних документів, зберігав у гаражі пістолет, понад 30 набоїв та 4 гранати. Вилучені предмети направили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру. Чекатиме на суд, він буде під вартою. За незаконне поводження зі зброєю та зберігання наркотиків чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі.
5 тисяч організатору та $300 водію фури. На Одещині викрали ухилянта, який намагався втекти з країни, сховавшись у вантажівці.
41-річний мешканець Запорізької області через закритий телеграм-канал знайшов послуги таксі до сусідньої держави та отримав інструкцію для своїх дій. Прибувши до Одеси, ухилист сховався у кабіні вантажного авто, щоб безперешкодно проїхати транзитну ділянку автомобільної дороги Одеса-Рені. За таку подорож він мав заплатити $300 водію фури, а переправившись через кордон, ще 5 тисяч організаторам поїздки. Проте план втечі реалізувати не вдалося. Ухилиста та водія затримали та передали представникам національної поліції.
Ще одного порушника допоміг затримати службовий собака прикордонників. На березі річки чотирилапий Мітчел знайшов автомобільну камеру, за допомогою якої ухилянт планував переплисти Дунай.
Про появу невідомого в одному з сіл Ізмаїльського району прикордонникам повідомили місцеві жителі. Чоловік розпитував у людей, де проходить державний кордон. Незабаром на березі річки Дунай прикордонний загін виявив 28-річного жителя столиці. Військовослужбовцям він пояснював, що просто прогулювався берегом, проте службовий собака на прізвисько Мітчел знайшов неподалік надуту повітрям автомобільну камеру і сумку з особистими речами затриманого. За спробу незаконного перетину державного кордону чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності, повідомили у прес-центрі ДПСУ.
В Одеській області планують зробити близько 25 тисяч дитячих щеплень проти кору. Кампанія з вакцинації вже стартувала.
Торік на Одещині обов'язкове щеплення проти кору згідно з національним календарем щеплень отримали всього 63% у віці 6 років. Щоб не допустити спалах кору, зараз ці щеплення мають бути надолужені, а діти довакциновані, кажуть медики. За статистикою, з 10 невакцинованих людей, які контактували з хворим, 9 хворіють. З метою недопущення поширення хвороби на Одещині стартувала кампанія з вакцинації.
У нашій області відбуватиметься вакцинація проти кору дітей, які пропустили одне або два щеплення. Особлива увага до дітей внутрішньо переміщених осіб. Загалом у рамках вакцинальної кампанії в Одеській області заплановано провести 24 824 щеплень. Тому до 1 вересня До того моменту, поки діти підуть до школи, ця група дитячого населення має отримати свій захист, має отримати щеплення.
За словами фахівців, Одеська область вже отримала понад 36 тисяч доз із вакциною, яка сертифікована у понад 100 країнах. У нашому регіоні працюють 23 мобільні бригади та 84 тимчасові пункти для проведення відповідних процедур. Також працівники центрів первинної медико-санітарної допомоги повністю підготовлені, щоб розпочати кампанію з вакцинації.
Діти мають отримати два щеплення вакциною КПК у віці 1 року та у віці 6 років. Якщо дитина пропустила планове щеплення, потрібно наздогнати його якнайшвидше. Дітям старше 6 років, які не мають жодного щеплення КПК, рекомендовано ввести дві дози вакцини з інтервалом між ними не менше одного місяця.
І хоча випадків захворюваності на кір зараз небагато, проте вона має свою циклічність. Цей факт обов'язково враховують фахівці, згадуючи минулу статистику.
Останній циклічний підйом захворюваності на території Одеського регіону був в 2017-2019 роках, і за цей весь період захворіло майже 5,5 тисяч діток. Із них більше 65% це були діти, також і дорослі. Крім того, ми мали 7 летальних випадків від ускладнення від кору, і із них 6 серед дітей.
Виходячи зі своїх підрахунків, епідеміологи вирішили йти на упередження, тому й радять населенню вчасно пройти вакцинацію.
За традицією щороку у липні, незважаючи на літо, канікули, відпустки, другий рік воєнного стану та серйозні випробування для всіх одеситів за останній тиждень, до творчої мекки художньої школи імені Костанді прийшли її випускники, учні та викладачі. Унікальному, незмінному директору Валерію Токарєву, який на цій посаді вже 58 років, виповнилося 84. До привітань приєднався і наш телеканал.
Чарівна творча атмосфера дитячої художньої школи номер 1 імені Кіріака Костанді відчувається з перших хвилин присутності. Розписані стіни установи, перспектива коридорів у картинах змішаних технік та нагородах вихованців. Незважаючи на випробування воєнного часу, установа, нехай і онлайн, продовжує навчання юних художників. 23 липня директору унікальної школи Валерію Пилиповичу Токарєву виповнилося 84. Відомий одесит та іменитий педагог, майстер художнього мистецтва ділиться, звідки черпає енергію та натхнення сьогодні.
Вчителі в мене дуже, дуже фахові, дуже професійні. І під їх керівництвом учні здобувають перемоги. І ми У нас нема конкурентів. Від Японії до Америки нема конкурентів вже давно. І я це повторюю в сотий раз. А так воно є. Я цим пишаюся. Це і дає сили, бо якщо в школі все гаразд, тому я саме щасливий директор, мені кажеться.
Численні полиці, книжкові шафи, робочий стіл, заставлені фігурками котів. Так незвичайно виглядає кабінет директора школи. Тут є коти-свічники та коти-годинники, коти-скарбнички та коти-підставки для паперу. Сотні чотирьохлапих всіх видів з тканини, дерева, кераміки та металу представлені у такій самобутній колекції Валерія Пилиповича. А ще ось так численні нагороди, які здобула школа за успіхи у вихованні талановитих дітей, зберігаються тут без жодного пієтету. Вони навалом лежать на полицях серед книг, документів і між тими ж фігурками котів. За найскромнішими підрахунками, таких нагород понад 300.
Роботи вихованців художньої школи імені Костанді високо оцінюють професіонали. До того ж, не лише на місцевому та національному рівні, а й на міжнародному. Лише за останній час юні обдарування вибороли близько 200 нагород.
Про свої нагороди Валерій Токарєв говорити не любить, а ось про визнання своїх вихованців із задоволенням.
Це Франція, це Іспанія, це Китай, це Японія, це різні страни світу. І ми, я шуткую, завжди кажу, ми працюємо на експорт, наша школа. За останні 2 роки десь більше 180 золотих нагород, такого не було ніколи. І декілька гран-прі. Не було такого. Якщо ми кожен рік здобували десь до 30 золотих нагород, це дуже багато, дуже багато. А тут 180.
Привітати Валерія Пилиповича прийшли випускники та вихованці школи, а також колеги та друзі з творчого цеху. Олександр Токарєв, однофамілець іменинника, який ось вже кілька десятиліть іде пліч-опліч з відомим викладачем, каже наступне.
Как профессионала характеризует преданность делу, абсолютное понимание того, что он делает, целенаправленность, абсолютная честность. Это очень редкий человеческий... У него вообще редкие человеческие качества. Он очень хорошо разбирается в людях. А это очень важно для руководителя. Его не зря так любит коллектив и любят его дети, которые здесь учатся. И вообще это огромное дело, ведь это колоссальная школа. Я думаю, что если не одна из лучших, то, может быть, и одна из и лучшая на Украине у нас.
Для мене саме ім'я Валерій Токарєв – це любов.
Він настільки любить життя, настільки любить свою професію, що можна цінувати його за те, що він приносить для Одеси велику цінність нагород від Парижа до Токіо, минуючи колишній Радянський Союз. Ви знаєте, це треба оцінити. Десь 182 нагороди в цій школі. І звідси виходять такі знаменитості, що Одесі потрібно думати про те, що у них є майбутнє.
Хочеться мені сказати про нього як людину взірець, розумієте? Не просто приклад, а саме взірець. Тому ця людина, яка вчить нас і є прикладом того, як треба йти життєвою дорогою, як треба любити людей, як треба любити свою землю, як треба оточувати себе прекрасним, тому що краса врятує світ. А побажати я хочу сьогодні Валерію Пилиповичу від всього серця, з повагою великою, з любов'ю і шаною, побажати йому здоров'я міцного, побажати йому довгих літ життя.
Якщо є талановитий вчитель, у нього, звісно, стають і обдарованими учні, вважає іменитий викладач. Нагадаємо, в Одеській художній школі імені Костанді робочий цикл у навчальному процесі позначений курсами живопису, малюнка, композиції, художньої праці та декоративного мистецтва.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.